Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні, сьогодні особливий, особливий день. Особливий день для нас, для Церкви Христової. Сьогодні спомин страждань Ісуса Христа. Хлібопреломлення, хто називає вечеря. І це є заповідь Ісуса Христа, щоби християни, християни робили. Не сказано, не сказано терміну, коли робити, скільки разів робити, але сказано це робити. Учні, учні перебували щоденно, тобто кожний вечір вони після роботи збиралися і перебували в ломанні хліба. У нас прийнято, у нас прийнято раз в місяць робити. Я прочитаю слово, яке записано апостолом Павлом до Коринтян з одинадцятого розділу, з двадцять третього вірша і нижче. Перше Коринтян, одинадцятий розділ, з двадцять третього вірша і нижче. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу він взяв по вечері і сказав: це чаша, новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, той винний супроти тіла та крови Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і нехай і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть та п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть та п'є. До цього місця. Знаєте, якщо ми задамо собі питання, в чому, в чому полягає значення Господньої вечері?
Чому, можливо, хтось вперше або в другий раз, і задає питання, чому ми робимо Господню вечерю? Чому ми зберігаємо оцю заповідь Ісуса Христа? І з цих слів, що прочитані, прочитані з двадцять третього вірша, ми знаходимо самі для себе відповідь. Якщо ми уважно прочитаємо ці слова, Ісус Христос каже нам, чому Слово Господнє каже, чому ми маємо робити. І якщо ми читаємо там двадцять третій, двадцять, двадцять четвертий, двадцять четвертий вірш, «Прийміть і споживайте це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть для чого? Це робіть на спомин про мене». В цей день, чи навіть не цей день, не сьогоднішній день, а я думаю, що цілу неділю, як правило, всі віруючі перебувають, перебувають в підготовки до спомина, до спомина того, що Христос зробив на Голгофському хресті. Ми згадуємо, ми згадуємо страждання Ісуса Христа. Знаєте, це не є страждання людини відважної, це не є страждання воїна відважного, а це є страждання самого Господа. Щоб ми розуміли, це Ісус Христос, Господь, Він, Господь Словом створив весь всесвіт, всю землю, що ми бачимо, що ми знаємо і що ми не знаємо. Це все Його всемогутня рука створила. І Він по великій любові своїй до, до кожного з нас, до мене грішного, до кожної людини грішної, Він при великій любові, Він прийшов на цю землю, принизив себе до смерти і смерти хресної. Він узяв оці всі гріхи, які ми самі свої гріхи не можемо злічити навіть за день, скільки ми словом, скільки ми дією, скільки ми думкою согрішаємо в один день, ми самі навіть не зможемо себе порахувати. А Він оце все взяв на себе на протязі нашого життя, відколи ми пізнали Його, коли ми прийшли до Нього в дорослому віці, і до скільки Господь відділив на цій землі, оті всі гріхи кожної людини.